До речі, на наших відео ми розповідаємо, там, більше розповідаємо пілотам, як правильно нападати, але у нас там половина уроку — це відеоролики там, з наших уражень. Тобто, і там приклади, як правильно робити, як неправильно, де там успішна була атака, де зробили неправильно, щоб людина аналізувала вже по факту, бачила, до чого приводять неправильні дії там, і як правильно там, знайти і знищити ціль. Тільки зараз вже прийшли до того, що треба робити розбори, щоб якісно передавати свій опит, напрацьований, ну, іншим підрозділам. До того ми просто по факту адаптувались до обставин. Зараз, да, ми вже почали раз на тиждень збираємось, групи діляться опитом, у кожного трохи різна програма, і потім всі міняються. Тобто повторюють, ну, друг за другом цю проходять програму. І виходячи з нового опиту, там, допрацьовуємо цю програму. І вже з цими навиками йдемо в інші бригади і там вже ділимося цим опитом. По факту зараз ми от вмикаємо відео, на них показуємо правильну поведінку рашистів, де їм вийшло втікти, і де правильно працювати, і неправильну поведінку, де ми їх вразили. І також для пілотів пояснюємо, як правильно вразити рашиста, як його правильно знайти, як не дати йому дійти до наших позицій. Тобто знайти там, де він ховається, де він частіше там рухається, де його частіше можна виявити.